Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, розповів про початок жнив і про дотації на утримання корів.
Аграрії нашої громади працюють в умовах сьогодення. Вже на сьогоднішній день розпочали жнива ранніх зернових культур. Обмолочено 100 гектарів озимої пшениці ультрараннього сорту. Урожайність яка така непогана, склала 70 центнерів з гектара. Хочу сказати по дотації, яку оформляли через ДАР на корів, з 68 домогосподарств змогли подати наші люди заявки лише 12 осіб на 39 голів на суму 273 тисячі. Ну, сайт висів, круглосуточно заходили люди сюди, туди, дзвонили, але нічого не могли зробити. Ну, списався я із сторінкою МінАПК, вони завірили, що якоби очікуйте, буде ще наданий другий транш. Тому контролюємо, коли буде транш, об'явимо людям додатково.
Василь Васильович звернувся до старости, розповів про нову програму підтримки мешканців села від продовольчої організації ООН.
З 1.07.24 продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН оголошено конкурс у межах підтримки допомоги сільським родинам Сумської області, які належать до одного з трьох напрямків виробництва – це скотарство, аквакультура і бджільництво. Подати заявки можна за цих трьох напрямках в Асоціацію виробників молока Сумський національний аграрний університет. І там пройдуть тренінги, хто буде відбір, хто буде краще, можуть отримати 40 тисяч гривень.
Міський голова Микола Нога подякував аграріям за їхню працю, особливо в складних умовах воєнного стану.
Василь Васильович, 70 центнерів з гектара – це яка культура? Пшениця? Ячмінь?
Пшениця, ультраранній сорт, ультраранній.
Я пам'ятаю, коли в ті часи відчитувався район, то 30 центнерів з гектара – це були величезні рекорди. Це велика мужність наших сільськогосподарських товаровиробників. Ми так думаємо, що воно саме. Саме нічого в цьому житті не буває. Це серйозна відповідальна робота. Тим більше в умовах війни, коли не добрива, не логістика не працює, не відправка грузів, коли зруйновані елеватори і тисячу різних негараздів. Але сільськогосподарські працівники працюють і знаходять собі мужність вирощувати такі серйозні урожаї. Тому дякуйте їм і будемо їх підтримувати з найменших наших можливостей.